Фух. Ну я пограв сьогодні. Синку, зачекай. Так, що таке? Фух. Вау. Це було неперевершено. Мені дуже сподобалась твоя гра. Вау, дякую, але не всі моменти в мене виходили, тож. Та з такою самооцінкою можна і вдома сидіти. Просто треба бути оптимістичним і закривати очі на невдачах. І все. Ось моя порада. Ну добре, дякую за пораду. Я пішов. Стій, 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 стій. Я хотів представитися, я футбольний тренер команди еф ша Грім. Таких гравців, як ти, нам точно не вистачає. Тоді я хотів би тебе запросити в команду і ось тобі моя візитка. Якщо хочеш, то можеш приєднатися до нас. Подзвони мені сьогодні, скажи своє рішення. Прийми найкращий вибір для себе. Вау, е, дякую. Що мені ще сказати? Я вам дуже вдячна за це. І я хочу сказати, що я подзвоню вам найближчим часом і прийму своє рішення. Дуже вам дякую. Гарного дня. І тобі! Куди він пішов? Грати в футбол. О, навіщо ти його випустила? Ми з тобою домовлялись. Я знаю, але у хлопчини світяться очі від цього заняття і... Та це для нього дуже небезпечно! Павло, я не розумію, навіщо це все робити? Навіщо його випускати? Він хоче цього. Цей спорт найжахливіший з усіх! Та може досить? Павло, я знаю, що цей спорт дуже небезпечний. Та кожний спорт має небезпеку такого типу. Але людство не придумали їх, тому що це класно чи прикольно. Чи це просто тупа марна трата часу. А тому що вони вирішують, хто ми насправді, хто ми будемо в майбутньому чи в нашому житті. Я бачу, що Кирило хоче займатися цим і хоче цим жити.
Твоя травма в футболі не вирішила, хто ти насправді. Футбол вирішив. Тому, будь ласка, подумай над цими словами, які я тобі тільки що сказала. Я тебе прошу. Добре, я подумаю. Ну і де ти був? Та так. Футбол грав. Чого ти у мене не спитав? Тому що моя мама погодилась відпустити мене. Перше правило нашої сім'ї. Не питай ніколи одного дорослого запитання. Відразу двох, щоб було менше запитань і наслідків. Але це було того варте, тому що я натрапив на тренера футбольної команди, і він мене запросив в команду. Е, вау, синку, мені тут нічого сказати, це дуже круто, але я хотів з тобою поговорити. Мені дуже шкода, але я не хочу відпускати тебе в футбол, тому що я боюся, що ти получиш дуже страшну травму, я- після якої ти не зможеш грати у футбол, і вона тебе не тільки покалічить фізично, а й ще морально. Будь ласка, прислухайся до мене. А, але ж треба ризикнути. З такою самооцінкою можна і вдома сидіти. Так, досить! Я тобі не дозволяю займатися цим, чи у тебе буде дуже багато проблем. Та що за прикол? Я б ще погодився на якийсь той інший відказ, але на це. Та це ж мій саморозвиток. Ану, пішов в свою кімнату швидко! Та з тобою як до стінки балакати. Та що ж таке? Та я ж люблю цей спорт. Ми ж домовлялись з тобою. Я знаю, але я боюся за нього. Та з такою самооцінкою можна завжди вдома сидіти. Давай поговоримо спокійно і. Та я вже задралася з тобою нормально говорити. Та це ж його саморозвиток. Просто заспокійся. Та з тобою як до стінки балакати. Ну, що ж, іншого виходу немає. Стій!